AlphaDent – це всесвітня компанія з виробництвом у Німеччині. У світі існує багато домислів і міфів про те, як виробляються імплантати. Часто це непрофесійна думка деяких торгових агентів про виробництво. Ми хочемо показати вам, як ми це робимо. Від початку до кінця. Сировина надходить у вигляді титанових прутів і встановлюється на верстат. Для виготовлення дентальних імплантатів використовуються високоточні верстати типу Swiss Type. Таку назву вони отримали, оскільки спочатку використовувалися у виробництві деталей годинників у Швейцарії. У верстаті прут піддається високоточній обробці. Спочатку зовнішній рельєф. Фрезерування відбувається спеціальними різцями з індивідуальним контуром. Коли зовнішня різьба готова, деталь відрізається від основного прута і передається на іншу станцію верстата. На ній вирізається отвір для платформи. Після цього інший інструмент вирізає платформу і нарізає різьбу. Тепер заготовка готова, і вона потрапляє в приймач для готових деталей. Заготовка очищається в дегризері та стимері. Наступна станція – контроль якості. Співробітник, відповідальний за контроль якості, бере деталь і перевіряє її на різних вимірювальних пристроях. На цьому етапі партії готової продукції присвоюється лот номер. Тепер імплант готовий до обробки поверхні. Для цього імплант розміщується на спеціальному верстаті. Обертаючись навколо своєї осі, на нього потрапляє пісок резорбованого матеріалу під сильним тиском. Таким чином створюється шорсткість. Тепер імплант готовий до анодування. Такий вид обробки поверхні використовується в космонавтиці та авіабудуванні.
В електроліті на імплант потрапляє величезна кількість електричних ударів. Під їх впливом збільшується оксидна плівка на титані до п'ятнадцяти мікрон. Вона захищає імплантат від різних впливів навколишнього середовища. Але головне, утворюються мікропори, які потрібні для проростання кістки всередину. Велика кількість пор, глибина та їх переплетення збільшують площу поверхні в рази. Також після анодування імплантат має властивість гідрофільності, тобто притягує рідину. Після промивання імплант відправляється на упаковку в стерильних умовах. Імплантат імпея спочатку упаковується у внутрішню пробірку, а потім у зовнішню. Тепер імплант готовий до стерилізації, яка відбувається за допомогою гамма-променів. Імплант знову перевіряють і пакують у зовнішню упаковку. На цьому етапі кожен імплант отримує свій індивідуальний номер, який пов'язує його з номером партії. Це дозволить нам відстежити імплант на кожному етапі. Імплант потрапляє на склад готової продукції і чекає на вас. Ознайомившись з процесом виготовлення, ми пропонуємо побачити, як працює три де-поверхня, яку ми створюємо. Сьогодні ви побачили, як робляться імплантати. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути.